Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Знижки юа. Сьогодні в нас огляд з магазину А Т Б. Ми з вами подивимось акційні пропозиції на м'ясо і на фрукти, овочі і всі категорії товарів. Приємного всім перегляду. Акція діє до двадцять дев'ятого липня. Стегно курчат бройлерів, ціна за один кілограм сто шістнадцять сімдесят. Ось вони йдуть в таких лотках. В упаковках в середньому вісімсот дев'ятсот грамів. Бачу, навіть є й кілограм. Ще в акції стегно своя лінія вогняна сальса курчат бройлерів. В упаковці в середньому кіло двісті, кіло триста, сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Ковбаски для гриля – це м'ясо часникові. В упаковці п'ятсот грамів сто три гривні шістдесят копійок. Ковбаски для гриля шашличні свинячі. В упаковці п'ятсот грамів дев'яносто гривень. Піджарка зі свинини. Охолоджена. Тут сімсот грамів в упаковці за сто дев'яносто дві гривні. Четвертина задня – розумний вибір курчат бройлерів. Ось такі упаковочки. В цілому тут один кілограм, навіть є і шістсот грамів. Можна щось вибрати. Ціна буде дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок за кілограм. І в акції печінка від Наша ряба охолоджена сімсот грамів вісімдесят три гривні. Шашлик в маринаді кавказький охолоджений. Скільки ж тут в упаковці грамів? Ну, в середньому один кілограм. І ціна буде сто дев'яносто шість гривень сімдесят копійок за кілограм. Оселедець розумний вибір, філе шматочками в олії сто вісімдесят грамів сорок три гривні сорок копійок. Сьомга з кибочками без шкіри сто грамів вісімдесят гривень. Ікра водний світ з лососем сто вісімдесят грамів п'ятдесят шість сорок. Варіанти подешевше, паста своя лінія з сьомгою або з креветкою по сорок гривень сто вісімдесят грамів. І від Веладіс з копченою форелью п'ятдесят чотири гривні. В акції минтай тушка від Норвен без голови сто шістдесят сім гривень за один кілограм. Ну, тут десь три-чотири рибки. В цілому упаковка один кілограм. Фарш з хека заморожений від Веладіс п'ятдесят шість сімдесят за п'ятсот грамів. Балик Добров дарницький сирокопчений вищого сорту вісімдесят грамів шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Ковбаса Добров українська вищого сорту триста грамів і ціна за сто грамів сорок сім двадцять. Десь приблизно сто сорок гривень буде ось така паличка.
Сервелат варено-копчений від Добров вищого гатунку двісті вісімдесят грамів, ціна сто п'ятдесят вісім гривень. Паштет віденський двадцять чотири шістдесят від Добров в упаковці сто п'ятдесят грамів. Ковбаса Добров лікарська коштує сто двадцять гривень за п'ятсот грамів. Ще в акції ось така нарізка Венеція. вісімдесят грамів в упаковці, п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Ковбаса від Добров лікарська в середньому чотириста грамів, тридцять дві гривні десять копійок за сто грамів. Добров елітна з яловичиною триста п'ятдесят грамів і тридцять п'ять гривень двадцять п'ять копійок буде за сто грамів ціна. Сосиски своя лінія докторські фірмові. вісімсот двадцять грамів – це перший сорт. Можете бачити склад. Ціна сто тридцять сім гривень за цю упаковку. Сосиски м'ясна лавка рум'яні триста грамів, перший сорт сімдесят дві гривні. І ось такі сосиски до пюрешки чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят п'ять гривень. Шинка нарізана м'ясна лавка асорті тридцять шість двадцять за сто грамів. Ковбаса варена розумний вибір куряча сорок дев'ять гривень. Ковбаса своя лінія вершкова чотириста грамів, перший сорт сто дві гривні вісімдесят копійок. При оплаті карткою АТБ буде дев'яносто сім шістдесят п'ять. Ось такий крем-сир від Ферма сто сімдесят грамів в упаковці, коштує п'ятдесят сім сімдесят. Сир блакитний з пліснявою п'ятдесят дев'ять п'ятдесят за сто грамів. Камамбер дев'яносто гривень сімдесят копійок за сто двадцять грамів. Сир м'який «Карпатська легенда», бринза з травами. В середньому в упаковці двісті грамів, ціна за сто грамів тридцять три вісімдесят. Ці ось такі плавлені сирочки від Молендам сімдесят грамів, вершковий, Хохланд і з грибами. Ціна шістнадцять п'ятдесят за одну штуку. Президент вершковий плавлений сир сімдесят грамів дев'ятнадцять двадцять. Сир плавлений тостовий пластинами. Ціна п'ятдесят чотири дев'яносто за сто тридцять грамів. Сир напівтвердий гауда сімдесят п'ять гривень, тут двісті грамів і сімдесят сім гривень Радамер. Сир напівтвердий руки пластинами п'ятдесят шість гривень сто тридцять п'ять грамів і Цезарь.
Сир напівтвердий Серенада, Радамер і салямі. Салямі коштує п'ятдесят шість гривень, Радамер шістдесят дві гривні, тут вага вже сто п'ятдесят грамів. Сир вершковий з лисичками або з кропом і лососем п'ятдесят п'ять гривень, вага в банці сто тридцять п'ять грамів. Куска з шинкою та сиром від своєї лінії сто вісімдесят грамів двадцять сім гривень. Молоко просто наше українське пастеризоване тридцять вісім дев'яносто вісімсот сімдесят мілілітрів. Молоко щоденний збір два і п'ять відсотка жиру дев'яносто чотири гривні. Сметана Молокія триста сімдесят грамів за сорок вісім шістдесят. Сметана Президент п'ятнадцять відсотків жирності сорок дві гривні триста грамів. І сметана просто наше двадцять відсотків жирності, тут двісті грамів. А ні, навіть не двісті, вже сто вісімдесят грамів роблять. двадцять вісім п'ятдесят ціна. Сир кисломолочний Президент зі сметаною та наповнювачем курага дев'ять відсотків жиру п'ятдесят дві гривні. В акції сир кисломолочний український триста грамів, п'ять відсотків жирності, ціна п'ятдесят вісім вісімдесят. Ще в акції сир кисломолочний від своєї лінії п'ятдесят шість гривень триста грамів в упаковці. Білоцерківський п'ять відсотків жиру, тут триста п'ятдесят грамів, шістдесят вісім гривень. І ось такий нежирний шістдесят одна гривня вісімдесят копійок, і вага теж триста п'ятдесят грамів. І ще буде нараховано національний кешбек, якщо у вас підключена картка. В акції ось таке бюджетне молоко пряжене, два і шість відсотків жиру. Тут в упаковці чотириста п'ятдесят грамів, ціна двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. І тридцять сім сімдесят за дев'ятсот мілілітрів. Масло білоцерківське екстра вісімдесят два відсотка жиру, вага в упаковці сто вісімдесят грамів, ціна вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Своя лінія солодковершкове за вісімдесят гривень. Ось така червона упаковочка. Масло ферма бутербродне шістдесят три відсотка жирності вісімдесят одна гривня вісімдесят копійок. Масло Молокія екстра вісімдесят два відсотка жиру за сто п'ять гривень. Ну, це вже подорожче буде варіант. І злагода сімдесят дев'ять гривень, сімдесят два і сім відсотка жиру. Ось таке масло. І сирочки з'явилися. Це навіть не сирок, це продукт молоковмісний за сім п'ятдесят з ваніллю. А сирочки вже ось такі по акції двадцять п'ять відсотків знижка, одинадцять п'ятдесят від Ферма.
Ваніль, вишня, черешня і згущене молоко. Вага тридцять шість грамів. Сирок глазурований своя лінія, вишня та чорна смородина шістнадцять дев'яносто за шістдесят грамів. І за одинадцять дев'яносто від своєї лінії сирок зі смаком шоколаду. Йогурти в акції по двадцять гривень двадцять копійок. Різниця тільки в наповнювачі. Є малина, персик, манго і полуниця банан. Вага в упаковці чотириста грамів. Морозиво «Розумний вибір» зі згущеним молоком і з какао по сім вісімдесят за одну штуку. Морозиво «Великий стакан», ківі та манго вісімнадцять дев'яносто за сто грамів. двадцять гривень коштує морозиво «Рудь Донат». Смак ваніль полуниця. Ось таке гарне морозиво. Морозиво своя лінія «Факел» з какао та згущеним молоком ріжок. двадцять гривень, вага дев'яносто грамів. Тепер покажу вам акційні пропозиції на фрукти та овочі і в цілому покажу, які зараз ціни в АТБ на двадцять третє липня. Огірки перший гатунок сорок чотири дев'яносто за один кілограм. Морква в акції шістнадцять дев'яносто за кілограм. І морква мита двадцять дві гривні тридцять копійок. Огірки тепличні гладкі сорок п'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Кабачки по шістнадцять п'ятдесят за один кілограм. Перець салатний по сорок вісім гривень. Перець гострий по сто одинадцять. Перець солодкий сто тридцять сім шістдесят за один кілограм. Буряк ранній по дев'ять дев'яносто за кілограм. Картопля двадцять шість дев'яносто, ось така. Або по тринадцять сорок п'ять, знижка двадцять п'ять відсотків. Картопля молода першого гатунку майже вісімнадцять гривень за кілограм. Цибуля ріпчата тринадцять вісімдесят п'ять. Часник сто двадцять п'ять гривень майже. Цибуля Марс двадцять п'ять гривень за кілограм. Баклажани по сорок дві гривні. Ось такий різнокольоровий п'ятдесят п'ять гривень. Капуста савойська двадцять п'ять гривень за кілограм. Томати рожеві сімдесят дев'ять дев'яносто, капуста пекінська двадцять дев'ять дев'яносто, в акції тепличні томати шістдесят дві гривні дев'яносто копійок і коктейльні по сто п'ятдесят вісім. По фруктам. Кавун в акції сімнадцять дев'яносто за один кілограм.
Кавун жовтий тридцять п'ять дев'яносто. Диня сімдесят п'ять гривень за кілограм. Ось така диня по сорок три вісімдесят п'ять. Вони всі різні. Можете бачити ціна, як різниця. Кавун без насіння по тридцять гривень. Авокадо по вісімдесят за дві штуки. Ось яблуко вже по дев'яносто три гривні майже. Хаас по сто шістдесят авокадо. Ківі двадцять одна гривня п'ятдесят копійок, це ціна за сто грамів. Грейпфрут вісімдесят дев'ять вісімдесят п'ять, мандарини по сто. Банани шістдесят три дев'яносто п'ять за один кілограм. Слива по сто гривень, абрикос по сто чотирнадцять, ціна за кілограм. Нектарин сто двадцять одна гривня, персик по сто. Яблуко Pink Lady дев'яносто сім дев'яносто п'ять. Red Prince дев'яносто дев'ять гривень. В акції олія соняшникова «Щедрий дар» сімдесят три сімдесят. Об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія «Розумний вибір» шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Вага така сама. І шістдесят три тридцять шість нерафінована для салатів. Ціни на цукор тридцять три гривні один кілограм, розумний вибір. День у день сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Молоко згущене незбиране з цукром ічня п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок за триста тридцять грамів. Борошно два кілограма тридцять дев'ять сорок від «Розумний вибір». Дніпромлин сорок дев'ять сімдесят. По крупам пшено двадцять одна гривня сімдесят копійок з червоним цінником. Крупа манна двадцять три дев'яносто, горох по двадцять сім п'ятдесят, дев'ять відсотків знижка, ціна за кілограм. Макаронні вироби пера чотириста грамів тридцять гривень. І ось така локшина теж по тридцять гривень, чотириста грамів. Делюкс сорок чотири гривні за п'ятсот грамів. Різниця тільки у формі. Є і бантики, пір'я і витки. І дванадцять сорок коштують пластивці вівсяні чотириста грамів в упаковці. Яйця в магазині А Т Б по чотири дев'яносто сім за одну штуку. Квочка шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок, домашні сімдесят гривень сорок копійок, перепелини шістдесят дев'ять сорок за двадцять штук.
Своя лінія вища категорія шістдесят одна гривня вісімдесят копійок і перша категорія майже шістдесят гривень. Ясен світ справжні велетні сімдесят шість гривень, категорія М сімдесят одна гривня, Полтавська вища категорія шістдесят п'ять і перша категорія шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок.